Пані Зоя, зараз будемо доєднувати...
Пане Зоя, пробачте, я...
Так, Матвій, давайте доєднаємо Петра Волощенка.
Да, Наташа, ти саме це і хотіла сказати. Хто у нас зараз на зв'язку?
Так, у нас з вами просто вже ще кілька програм, і ми будемо з вами одними словами говорити. Петро Волощенко, військовослужбовець Збройних сил України, зараз на Бахмутському напрямку.
Да.
Пане Петре, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Бережіть себе, яка зараз ситуація, якщо можете, що можете сказати?
Зараз на Бахмутському напрямку йдуть бої. Не знаю, всі чекають дванадцятої години шостого числа.
Угу.
Ви там знаєте про те, якоби одностороннє перемир'я. Чули чи ні? Скажіть мені про це.
Так, ми обговорювали перед вами це в ефірі, та, пропозиції окупантів.
І... Так, пропозиції окупантів вони призивають. А я хотів сказати, всі тут хлопці питають, а де вони були, коли у нас було свято? Хто-небудь враховував наші свята, наші родинні свята, українські свята? Вони на це якось зважали? Я вважаю, що не треба вестись на цю провокацію, треба продовжувати свою боротьбу і тиснути на них далі. І сьогодні були, і вчора йдуть страшні бої на і Соледарі, і на Бахмутському напрямку йдуть артилерійські бої, і вже зіткнення, вони <clears throat> частково заходять, потім ми їх видавлюємо, вони повертаються знов на свої позиції. Тобто можу подетально, звісно, <laughs> розповісти, як це все тут відбувається, але наші хлопці, особливо артилеристи, дуже справно їх вибивають, я вам чесно скажу. Що вам ще розказати?
Так, ви дуже добре, ви дуже добре, пане Петре, згадали, чи вони пам'ятали про наші свята. І взагалі вони пам'ятали, наприклад, про Новий рік, коли нам, вони нам влаштували, ви знаєте, по всій території України все, що можна. Вони пам'ятали про це свято, коли вони Херсон бомбували.
Про
Скажіть, будь ласка, я знаю, і ви сказали, що йдуть страшні бої. Взагалі, от настрій людей, і вам який, і чи достатньо вам всього, щоб робити опір?
Е, якщо хтось бачив, багато публікацій появилось зі мною. Я першого січня перший, перший <laughs> військовий, який підписав перший снаряд, так званий кабанчик, жовтий, сто п'ятдесят другий міліметр, дальньобійна артилерія, почала поступати на фронт наші боєприпаси. Те, що говорилося нашим командуванням, і військові зараз вже їх луплять нашими боєприпасами. Нарешті почали на фронт поступати е, Оця тяжка, тяжка артилерія, розумієте? Тому, розумієте, ми їх беремо не валовим вогнем, як вони намагались і намагаються, а зараз уже не дуже, в них теж голод почався. Ми їх беремо точними ударами. У нас артилеристи і хлопці, і взаємодія дуже точно працюють. Тому сказати, що не хватає, от зараз уже так не можна. Деякі, можливо, ділянки, але вони теж здали, дуже сильно здали. І тому ми їх вже почали відтискати. Це я вам чесно скажу, Матвій.
Пане Петре, яка ситуація з евакуацією станом на зараз?
От я, якщо ви знаєте, не знаєте, я дуже займаюся цим питанням особисто. І в мене є на цьому напрямку успіхи, неабиякі. Я вивіз сім'ї і одну дуже показну сім'ю, там був Стасік, якщо ви знаєте цю історію, ні. Я вивіз цю сім'ю з Бахмута. Це була ціла спецоперація, готувалася, це був десь місяць, щоб їх звідтіля вмовити і потім їх звідтіля дістати, тому що там уже це Забахмутка, якщо ви розумієте, про що я кажу, там річка і
Річка Бахмутка, правильно? Ми про це зараз говоримо. Так.
там такий район Бахмутка, типа. І там уже стоять оці крайні будинки, і вони на лінії вогню. І я з цим підрозділом, мене, нас прикривали сили спеціальних операцій, з ким я, снайпери, потім так звані літуни, які вели розвідку. І ще так все склалося, що коли ми заходили і заводили за собою цивільний автобус, який мав забирати цю сім'ю конкретно, вони зараз зустріли щасливо Новий рік, я на зв'язку з ними, я, нас з нами були так, це цей сюжет, з нами їхали попереду два танчика. І ці танчики явили собою таку грозну силу, яка відвела від нас всі загрози, розумієте? І Бог так все зробив, що мені вдалося вивести цього Стасіка і його брата. Стасік надзвичайний хлопець, розумний, він заслуговує. Це, я вважаю, майбутнє нашої України, такі діти. І тут є ще такі. І я зараз працюю над цим, щоб в суботу їхати вже в Соледар, забирати звідти дітей. Але є опір. Опір зі сторони батьків. Це, ви, це дуже серйозна проблема тут. Ви розумієте, що вони досиділи до цього моменту. Ви розумієте, ось ця дівчинка, це Лерочка. Так, ви розумієте, що вони досиділи до цього моменту. І оце вже, оця дівчинки, батьки, коли приїжджали, приїжджають волонтери, батьки ховаються.
І неможливо волонтерам було знайти батьків цієї дитини. І тому вони вже звернулись до мене, щоб я вже приїхав і провів, можна сказати, таку спецоперацію по порятунку цих дітей. І я дав згоду, ми вчора цілу ніч це обговорювали, і я на суботу планую виїзд на Соледар і хочу забирати цю родину. І там ще є родини, я знаю, які хочуть виїхати, але я повинен бути дуже переконливий, що їм все забезпечать. Розумієте, про що кажу, Андрій? Тобто евакуація йде, але дуже,
Пане Петре, а от насправді Кириленко, голова військової адміністрації Донецької області, сказав, що Бахмут зруйнований на понад шістдесят відсотків.
ну як сказати, я б сказав, що він зруйнований трошки більше. Так, будинки деякі стоять, але це каркаси. Я от показую в своєму відео у себе на Фейсбуці, там на Тіктоці, будинки деякі впали повністю. А інші будинки стоять, ось від так, а інші будинки стоять, це п'ятиповерхові будинки, багато людей знали ці будинки свої, впізнають, а деякі будинки е, пустка. І от на один дев'ятиповерховий будинок, можливо, вціліли якісь квартири, і там живуть люди. Е, ми їх вичисляємо, там труба топиться. Е, але небезпечно. Деякі живуть на четвертому поверсі, на п'ятому. Це дуже небезпечні поверхи. Я вже мовчу, там підвали. Тому він має рацію. Я з ним згодний, що на шістдесят процентів зруйнований зовсім, а остальні сорок процентів, ну, мало придатні до життя, скажімо так. Придатні до життя, можливо, процентів двадцять. Але що рахувати придатним до життя? Те, що там немає ні води, ні каналізація не працює, ні світла немає. І в будинках ми їм допомагаємо там з військовими, дрова, буржуйки ставимо. Ви подивіться, які руйнування. Мурування вщент. Тобто немає нічого живого. І ці люди якось там виживають. Їх ще багато там. Я знаю всіх майже. Знаю, де вони ховаються, як вони переходять з квартири на квартиру. І я цю сім'ю знайшов не перший раз. І вони постійно переходили, тому що вони жили спочатку там, був прильот, потім вони перейшли в інший під'їзд. І я вже в сусідів питав, в інший, і я вже їх знайшов там на другому етажі. Ну це було щастя просто. У мене є там кадри, я потім, може, колись будемо робити фільм, як вибігли, і плакав батько, і там були емоції дуже серйозні в квартирі, як вони екстрено збиралися, і той кіт. Ну, в общем, ми евакуюємо людей. Люди потихеньку, на моєму прикладі, я таки явився можна сказати, яким прикладом, те, що все-таки альтернатива виїзду є навіть зараз. Бо вони вже думали, що їх всіх кинули. А волонтери, волонтери їм привозять їсти, пити, привозять все. Ну, конкретики не предлагають. Багато людей, от в мене був там відео, я викладав, інша сім'я, яка теж була згодна виїхати, я вже їх майже над нею допрацював, там дитина одинадцять років, маленька, хлопчик, ну, температура по сорок і мама. І вони кажуть, всі на прикладах, чого живе Бахмут, на яких прикладах? Вивозять, люди згідні, вивозять, привозять, телефони, перший місяць живуть нормально, а потім говорять, платіть. А звідки в людей гроші? Вам же компенсації виплачуються, от давайте тепер з них платіть нам. Тобто людей ставлять в такі позиції, що я, якщо вивожу, я хочу, щоб вони адаптувалися, хоч би там якісь там три-чотири місяці. Розумієте, про що я кажу, Матвій? Щоб вони якось адаптувалися.
Так, звичайно, все зрозуміло.
Не можна зразу.
Все.
Вона каже, а їм пред'явили дев'ять тисяч гривень. Сім'ї, яка, ви розумієте, у мене немає слів, в яких вони умовах живуть. Люди не, не милися з літа. Ви розумієте, що це? А ми в Соледарі їздили, спускали літніх з четвертого поверху, лежачих. Ви взагалі розумієте, яке, який стан у людей? І ми вивозимо на собственних машинах. Це жах. Дякувати там Марта, ми зараз з нею почали працювати, і ця сім'я попала в Чернівці, якщо ви знаєте. Так Бог розположив в серце. І я хочу на своєму прикладі, там був такий случай, коли ми приїхали вивозити їх, ми, я побіг в інший будинок, вони там жили, двері всі вони з середини закривають там арматури. Люди не виходять на вулицю, дуже рідко виходять на вулицю, йдуть обстріли постійні, і вони не виходять на вулиці, під'їзди заколочені, і треба достукатись до них. І вони виглянули з вікна, я кажу, подивіться.
Пане Петре, я просто, знаєте, насправді хотіла, щоб ви спростували, прокоментували, дали оцінку. Дивіться, Міноборони Великої Британії за п'яте січня опублікувало карту бойових дій. Це нова мапа. І там, згідно цієї мапи, Збройні сили України вибили окупантів за межі Бахмута. Наскільки це відповідає дійсності?
Це відповідає дійсності, це буквально сталося на днях. Вони так опублікували, я розумію, це на днях сталося. Буквально ось, недавно. Того, що там вони зайшли на ті вулиці, не буду казати вже, ну, якщо ви там знаєте карту вже, але ми їх трохи вибили. І, але вони за це дуже жорстко мстяться. Тепер вони поливають місто. І от позавчора при мені загинули дві літні жінки, вони прийшли за допомогою гуманітарну, і просто прилетів снаряд, упав просто в вулицю. І загинули на місці люди. Розумієте? Тобто люди бояться ходити по вулиці, їх не так, ну, складно їх десь побачити.
Там є пару пунктів незламності, якщо ви знаєте. Вони працюють. І там люди сидять, і діти там є. Я приходжу, на мене всі дивляться такими очима. Я говорю, хто готовий виїжджати? Мало погоджується, розумієте? Але те, що ми їх відбили, так, а тепер вони поливають місто. Вони поливають місто. Це правда. Британська розвідка не бреше. Підтверджую.
Пане Петре, знаєте, є таке вираз, нема питань. Спасибі вам за те, що ви розповіли, і це хоч трохи дає нашим глядачам можливість відчути, ну, скажімо так, температуру Бахмута. Розумієте?
Моліться,
Звичайно,
получилось те, що я планую з тою сім'єю. Я хочу їх спасти, Андрій. Це дуже важливо. Тих дітей.
Молимося за вас.
да, і ви знаєте, найбільша загадка, вона залишиться. Я розумію, що кожна сім'я – це кожна сім'я, у них там свої таргани в головах, але те, що люди у такій ситуації, у такій ситуації відмовляються від'їжджати, що вже там берегти, я не дуже розумію. І тут коментарі зайві, от, от чомусь воно таке, чомусь воно таке. Спасибі вам, слухайте, спасибі вам, і будемо, по-перше, бережіть себе, по-друге, з Новим роком, що він вже минув, ви забули.
Дякую. Вас наступив рік перемоги.
І, да, і будемо раді, будемо раді вас бачити коли завгодно з вашими історіями і з правдою про Бахмут.
Так.
Спасибі вам.